Під Офісом президента мітингують шахтарі. Володимир та тридцять шість його колег приїхали з Гірського. Чоловік під землею працює п'ятнадцять років.
Нам заборгували за чотири місяці: январь, ну, тобто січень, лютий, березень і квітень. Виплачують тільки, ну, по, по п'ятдесят-сорок відсотків.
На акції протесту гірники з Донеччини, Волині та Львівщини.
Працюю робітником очисного забою. При, е, важка робота, шість годин на колінах, в лаві. Повзаєш за, за, за ті копійки, і ти ще мусиш їхати в той Київ, щоб їх добитися. Зарплата, зарплата в нас в середньому двадцять тисяч, то як ми виконуємо пре-, план.
Приїхали ми в місто Київ до президента, до адміністрації вимагати заборгованої зарплати, адекватної ціни на вугілля, не по тій ціні, що вони зараз купляють, припинити імпорт вугілля з країн-агресорів.
За словами голови Незалежної профспілки гірників України Михайла Волинця, працівникам державних шахт заборгували близько двох мільярдів гривень.
Заборгованість по заробітній платі є ще за п'ятнадцятий рік, шістнадцятий послідовно, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий і поточний рік. Отут знаходяться люди, яким чотири місяці ні разу не платили зарплату. А їм нараховують менше мінімальної зарплати.
В Україні тридцять три державних підприємства, на яких працює біля п'ятдесяти тисяч шахтарів. Заборгованості по заробітній платі зараз в більшості в зв'язку з тим, що державне підприємство «Центренерго» закупляло вугільну продукцію і не розраховувалося з державними вугледобувними підприємствами.
Мітингувальникам міністр енергетики пообіцяв, сьогодні шахтарі почнуть отримувати цьогорічний борг. Це вісімсот тридцять шість з половиною мільйонів гривень.
Сьогодні ви всі отримаєте кошти, тому що наближення здійснення грошей вже зараз зранку е, говорили з казначейством, вони підтвердили, вони вже на місцях в регіонах. Тобто сьогодні е, це питання буде закрито стосовно тої заборгованості цього року, яка виникла.
Якщо їхні вимоги не виконають, шахтарі обіцяють зробити акцію безстроковою. Нагадаємо, у Гірському шахтарі протестували під землею три доби з п'ятого травня. Їм заборгували сорок мільйонів гривень. Шахта працює в режимі життєзабезпечення. Анастасія Дашко. Новини на Суспільному.